Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і будемо сьогодні з вами дегустувати позицію, яка для наших земель є достатньо великою рідкістю. Але якщо говорити про державу, яка виробляє це вино, а саме Німеччину, це є відомий сорт винограду, особливо в регіоні Рейнгесе. Зветься він Дорнфельдер. Сам сорт винограду народився в 1955 році завдяки Августу Герольду, який просто взяв і генетично скрестив один сорт винограду, який зветься Гельфштейнер, і другий Герольдребе. І таким чином вже в 75-му році минулого століття цей сорт винограду був певною такою ластівкою, яка заполонила весь регіон Рейнгесе. Причина дуже проста. Сам сорт винограду Дорнфельдер – це є ранній сорт винограду з точки зору дозрівання, має гарну фруктовість і, що не властиво, в принципі, для німецьких сортів винограду, досить низьку кислотність. На сьогоднішній день німці полюбляють робити з нього такі собі напівсухі-напівсолодкі вина. Чому кажу напівсухі, напівсолодкі? Тому що різні варіації ви можете зустріти. Даний взірець, який нам зробив доктор Зензен, він є категорії Лібліх, тобто майже напівсолодкий, а точніше 33 грами цукру. Така категорія вина, вона знайшла свого споживача, тому що вино є достатньо таким питким, і його дуже гарно можна поєднувати з різними десертами, в тому числі, наприклад, з пікантними сирами, ті, які ми називаємо з голубою плісню. Ну що, давайте продегустуємо, зрозуміємо, що таке є сорт винограду Дорнфельдер, і переконаємось, чому все-таки в Україні він настільки є популярним. Знову ж таки, вже не перша пляшка з Німеччини, яка нас супроводжує в цій серії, і ми бачимо завжди тип корку, який зветься скрюкеп. Це пов'язано з багатьма чинниками. Перша складова. Він дійсно гарантує високу якість вину, тобто мається на увазі, вино з такою пробкою буде зберігатися довше, ніж з корковою, тому що вона абсолютно не пропускає кисню. Друга складова, реально дуже легко його відкоркувати, не треба спеціально з собою носити коркотяг. Він дає можливість споживати вино в ту хвилину, можливо, навіть ту секунду, коли ви цього забажали. Третя складова, вона пов'язана з тим, що гарантія якості, тобто відсутність, скажімо так, браку за допомогою коркової пробки, вона рівна нулю. На сьогоднішній день йому вже 2 роки, а воно по кольоровій гамі своїй, ну, прям такий інтенсивний, насичений рубін, тобто виглядає як молоде. Насправді це один із елементів, один із плюсів самого сорту винограду. Він є дуже окрашеним, а отже кількість антоціанів, природних красячих речовин в ньому дуже багато. І це є одна із фішок сорту винограду Дорнфельдер, який має інтенсивне забарвлення завдяки природним красячим речовинам, які звуться антоціани. Фруктова нота домінує, я б сказав, сливи в першу чергу, шовковиця і ожина. Ось ці якби три елементи для мене вони тут найкраще відображаються.
Можна по-різному коментувати вина, які мають 30 грам цукру, ну тобто майже напівсолодкі. Але скажу вам відверто, як на мене, ідеальний конкурент грузинській категорії вина, яка зветься Алазанська долина. Ну, по-перше, по ціновій категорії, якщо не помиляюсь, він набагато цікавіший. Друга складова, він реально більш ювелірніший, я б так навіть сказав. І це дозволяє йому займати в Україні досить таку велику сходинку з точки зору об'єму продаж, тому рекомендую його продегустувати. А якщо з чим продегустувати, ну, до десерту. Якого, до речі, це може бути навіть панакота, якщо вона там з ягідними соусами і так далі. Це може бути якийсь гарний пиріг, не зовсім шоколадний, але з додаванням какао. І насправді це може бути просто фруктова тарілка з допомогою червоних фруктів, яка оформлена. Тобто ті ж самі сливи, ті самі певні ягоди, тому що цукристість цього вина дозволяє їх між собою поєднувати. Не дивлячись на те, що наше вино напівсолодке, я вам бажаю все-таки побільше солодких моментів у вашому житті.